Угода про асоціацію України з ЄС може стати потужним поштовхом до розвитку малого та середнього бізнесу в Україні. Виконання її положень передбачає у першу чергу утвердження принципів верховенства права в Україні, тим самим закріплюючи базові положення для успішного ведення справи, захист права власності та право на справедливий суд.
Подолання тих проблем, викликів, як тепер прийнято говорити, Україною, перехід її до справжньої демократії, безумовно, буде запорукою розвитку бізнесу. Скільки б досліджень ми не проводили з цього приводу, як правило, одним із таких серйозних викликів і перешкод є конфлікт інколи між владою і бізнесом. Спрощення процедур, покращення обставин, в яких бізнес може сьогодні працювати, безумовно, буде серйозною допомогою підґрунтям для них.
Дерегуляція та встановлення більш прозорих стосунків між владою та бізнесом – саме те, чого варто очікувати українцям, спираючись на угоду про асоціацію. Ті реформи, що мають бути проведені в рамках співробітництва з ЄС, зокрема у сферах антикорупційній, податковій та судовій, виводять умови ведення бізнесу в Україні на якісно новий рівень. Так, президентом вже підписаний закон, який скасовує шістнадцять регуляторних бар'єрів у вигляді ліцензій, дозволів та сертифікатів, скорочує середній термін реєстрації бізнесу до двох днів. Постанова Кабінету міністрів від двадцять восьмого січня дві тисячі п'ятнадцятого року про деякі питання дерегуляції господарської діяльності спрощує значну кількість адміністративних процедур. Податкова складова, що є однією з найважливіших для ведення бізнесу, на даному етапі також переживає зміни. В Україні вже зменшено кількість податків з двадцяти двох до дев'яти, проте, за словами певної кількості підприємців, реформа вирішує скоріше адміністративну складову питання, але не зменшує податкового навантаження на бізнес. З іншого боку, відкриття зони вільної торгівлі між Україною та ЄС знімає більшість мит для українських постачальників. Тож ведення справ в Єврозоні, безперечно, полегшується. Постачання товарів на ринок Євросоюзу відбувається за прозорим механізмом квот, тобто у порядку черги. Як тільки квоти на ввіз певної групи товарів вичерпано, поставки продовжуються за звичайними тарифами. Цікаво, що у дві тисячі чотирнадцятому році частка експорту до країн Європи по Херсонській області склала тридцять сім відсотків проти двадцяти семи у дві тисячі тринадцятому. Тобто за рік, що пройшов під знаком євроінтеграції, переорієнтація бізнесу з ринків ес ен де на європейський ринок є очевидною. У порівнянні з сорока восьми відсотками експорту на ринки ес ен де у дві тисячі тринадцятому році, вже у дві тисячі чотирнадцятому ця цифра склала двадцять дев'ять відсотків. Складнощі викликають в основному такі фактори, як відсутність інформації про чіткі алгоритми виходу на ринок ЄС, а також необхідність відповідати високим стандартам Євросоюзу.
Сегодня нашему там сельхозпроизводителю Проще работать, чем, допустим, европейскому сельхозпроизводителю. В то же время, может быть, промышленнику нашему сложнее. Вот. Поэтому, понимая, что все равно мы европейская страна и все равно мы хотим жить, как в Европе, иметь ту же безопасность, иметь тот же комфорт, защищенность, социальную, скажем, защищенность, нам нужно принимать их правила игры, иначе, ну, как один в поле не воин. Мы принимаем, мы, конечно же, наша власть может давать какие-то поблажки, не, не заставлять сразу же, да, а давать поблажки, либо какие-то, может, компенсировать что-то кому-то, каким-то предпринимателям, чтобы они могли легче интегрироваться в европейский рынок. Но то, что нам нужно туда двигаться, то, что это перспектива и то, что это будет благо для жителей Украины, это однозначно, и нужно туда идти.
Де ж знайти детальну інформацію про те, як вивести свій бізнес на європейський ринок? Наразі для підприємців доступно чимало ресурсів, де зібрані усі необхідні дані. По-перше, варто відвідати сайт «Путівник для малого та середнього бізнесу». Саме там зібрана актуальна інформація стосовно можливостей та викликів для підприємців, пов'язаних з угодою про асоціацію, гід по процедурах, які необхідно пройти, перш ніж розпочати торгівлю з Є С, відповіді на поширені запитання, а також посилання на чинні тарифи та квоти. Базовий посібник з інтернаціоналізації бізнесу та виходу на ринки Є С можна знайти на сайті Держпідтримки експорту. А спеціально для підприємців Херсонщини доступний Центр підтримки експорту Торгово-промислової палати. Впровадження децентралізації, яке триває в Україні, надасть змогу збільшити обсяги підтримки малого і середнього бізнесу з регіональних бюджетів. Останніми роками така підтримка не була суттєвою. У Херсонській області загальна сума програм розвитку не перевищувала сто п'ятдесят тисяч гривень. Проте допомогу на даному етапі активно здійснює Євросоюз. Підприємцям цікаво буде дізнатися, що для відновлення економіки України надається фінансова допомога, виділена Єврокомісією у розмірі сто десять мільйонів євро. Велику її частину планується направити на підтримку малого та середнього бізнесу. За сприяння Є С вітчизняному бізнесу доступна можливість користуватися усіма перевагами галузевих програм Євросоюзу. Так само, як це роблять компанії, що працюють у країнах Є С. Серед них «Горизонт двадцять двадцять» – програма в галузі досліджень та інновацій з загальним бюджетом вісімдесят мільярдів євро, угоду про участь в якій Україна підписала з Єврокомісією в березні цього року. Це означає, що українські наукові інститути та підприємства-інноватори отримали доступ до всіх ресурсів програми, як інформаційних, так і фінансових. Крім цього, Україна може долучитися до іншої важливої програми Є С у галузі підвищення конкурентоспроможності малих та середніх підприємств «Косме», фонд якої для України складатиме приблизно вісімсот мільйонів євро до дві тисячі двадцятого року.
Важливо, аби представники бізнесу, не втрачаючи часу, використали переваги, які відкривають такі програми. Поради у цьому контексті також можна отримати у Центрі підтримки експортерів представництва України при Є С. Втім, на місцевому рівні також намагаються сприяти підприємцям. Зокрема, міська влада Херсона підтримує зв'язки з Є С, займається роботою залучення грантів та інвестицій. Незабаром планується проведення Балтійсько-Чорноморського форуму, участь у якому візьмуть кількадесят представників бізнесу країн Євросоюзу.
Я певен того, що е, ці заходи дійсно стануть таким новим поштовхом розвитку нашого міста, і вони принесуть, ну, для нас, е, будемо так казати, очікувані економічні результати.
Успішне виконання положень угоди про асоціацію державною владою України – лише одна зі складових успіху. Насамперед, самі підприємці мають бути готові прийняти виклики, підвищити якість своєї продукції та позмагатися у конкурентній боротьбі.